Всім привіт, з вами я, Fanron. Сьогодні ми знімаємо другий випуск е, нашої нової рубрики і ну, я коротко розкажу. Ми граємо матчі, в матчах заробляємо прокрути, і цими прокрутами ми е, вкращуємо команду. І ну, дивіться перший випуск, в ньому все детально там я розказав. І в, в першому випуску, за перший випуск ми зробили трьох нових футболістів. Це РЗшника, голкіпера і ЗЗшника. А наші старий РЗ і ЦЗ у нас на заміні. Голкіпер сенс ставити, він все одно, ну, виходити не буде, бо сенс мені міняти голкіпера. Ладно, рівно, ну, погнали, погнали зараз до матчу. Я раніше записував, але воно не зап... але в мене не записувало. Ну, випуск просто за... Ну, в мене запис обривалось ось. <clears throat> Нормально. Поки ми в профі три, ще, ще можна грати. Ще можна грати, поки ми в профі три. Тут форма України, бо я грав за Україну. Так. Наша команда вже, ну, вже не така погана, але до величини і все йти і йти. Ой, стоп, а що це таке? О! Блін. А, а чо чорний екран? Чо так глючить? В'юник? В'юник. Що, що витворяє В'юник? В'юник, давай. Накінець-то. В мене тільки що не заглючило, то давай. Блін, забив.
Пас. Дякую. Юник. Забрав. Ну, Таварес. Дансо. Юник. Блін. Я міг якось ті перекинути. Сане! Давай! Ну! Да! Сане сюди! Ледве-ледве, але Сане забиває сюди. Спасибі, дякую, Олів'єсічка Зиру, що ти нам подарував такий моментик. Сюди, перший гол є. Тобто гол є, два очки є. Ну, бо за нічі. Ні, три прокрути є, бо за нічию два. В'юник. На, на суперударі перевірю. Бо все одно кінець першого тайму я б не факт би щось встиг провести якусь атаку. Отак, удар є, є. Те саме зробив. Так. По, ну, кінець першого тайму. Можливо, буде два матчі за випуск. <clears throat> Але це я ще побачу. Дансо, Кастро, Нуну Таварес, Кастро. У мене спочатку глючило, але я все одно забив гол. Дансо, Нуну Таварес, Кастро. Подача! Мене! Як? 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 Я там був впевнений, що забив і ми виграємо. Давай, може ти будеш забивати, ні? Сане, В'юник. Ой, йо-майо, Дансо. Асенчо. Ой, заглючило трішки.
Давай. Повар. Мекі. Дансо. Кастро. Кастро два один! два один! Сюди, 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 Кастро, Кастро, наші фрадові чуваки. Робить справу, я так дивлюся. Сюди, два один. Стоп, це три прокрути і два забитих. Це вже п'ять прокрутів. Давай. Ні, ні, ні. Вибиваємо. А що там таке? Порушення? Глюк. Нема голу. Побіг. Кастро. Бляха, мене заглючило, я би. Два. Є. Перший тайм закінчується. Ми заробимо два прокрути за гол і три прокрути за виграш. Такою командою виграли. Це я розумію по нам. Цей. Зараз ми перейдемо до, ну, до вже самих прокрутів. От ми вже перейшли до сайту, в яких можна робити прокрути, і починаємо. У нас є п'ять прокрутів за два голи і виграш. Це Зешнік, нерідкісне золото. Стоп, я натиснув стоп. І <clears throat> хто це може бути українець, мені не прийшлось купляти. Я походу ні. Це хто? Це Бадіасіле. Окей. Зразу до другого прокруту. Зараз стопаємо позицію. Це в атаку чувачок. Рарне золото. Стоп. Давайте Михайло Мудрик. З нього рарне золото. Ну, понятне діло, що сорок плюс. Це хто? Це хтось із Саудівської Аравії.
Аль-Дусрі. Ну, Аль-Дусрі. Погнали до третього прокруту. Стоп. Голкіпер. Нам тільки він недавно випав. У нас в команді тижня нема, то ми візьмемо звичайну картку цього футболіста. Це Стрекоса? Беріса. Давай отако, щоб я краще розумів. Окей. Го до наступного прокруту. Це був третій. Нас Альдуси, Бадєсилі і цей голкіпер. Стоп. Нонрар бронза. п'ятдесят. О, ні, він нам не підійде. Ой-ой-ой, о, не, не, не. Босток. Ну, сенс мені ставити, як там, ну, то один нас такий собі. У нас Альдуси, Беріса і Рар бронзовий. О, у мене там Сане стоїть. Наса мені ті бронзові футболісти. Як у мене там стоїть Сане. Тут три футболісти. Отой Беріса, то в нього картка рейтингу сімдесят один, і його тяжко купити. То знову мінус один футбол. Поки я шукаю Айдуси, щоб його купити, я так думаю, нормально нам повезу п'ять покрутів, але з них ми візьмемо тільки двох. Оце Айдуси, ну, я за, на нього заявку покладу, а, а там буде видно. Коротше, два останні бронзових футбіки не купляються. Е, голкіпер на рейтинг вищий за нашу, то сенс міняти я не бачу. Е, Бадісель купився, а Айдуси все купляється. Е, я думаю, якось постаратись швидко зіграти другу гру. І покрути можуть бу... покрути можуть бу... може будуть в next випуску. Ну, покрути за цей матч може будуть в next випуску. В next випуску. Я думаю, ви зрозуміли. Щоб, ну, відео хоч на чуть-чуть вийшло швидше. Так. Наша команда защита сімдесят чотири. А це не сама сильна команда. Якщо я там того чела виграв, то чого можливо теж виграю. Але хто знає, він навпаки може сильно грати з такою командою.
Так, давай швидше, в нього Зідан і в нього Кондогбія є. Так, нормально. Це не. О, три, два, один. Погнали. Юник, Сане, Дансо, Кастро, Нуну Таварес, Кастро, Дансо. Можна не глючити. Кастро, Нуно, Юник. Та бий! Мекі! Добивай! Ай-яй-яй-яй. Давай, Мекі! Юник! Та хто там? Бадіасиле! Кастро! Сине! Ладно, буде поки на тому стилю. Бадіасиле! Новичок команди забиває. Ну, те, що забиває Бадіасиле, ну то блін, ну. Найвищий, ну, ну, ні, не спава, але чувак, який має один з найвищих рейтингів, це не дивно, що він забиває. Він високий, good. А Айдуси до next випуску вже буде. Не, не психуйте, не переживайте. Ну, ну, Таварес. А. Якщо ми і другий матч виграємо, це буде щось чимось. Давай, блін, мене трішки зависло. Ну да. Не дивно, що він забиває таку красоту. В мене зависло, я не міг нічого зробити, і він поклав таку красоту. Ну, я б теж хотів, щоб в мене грі... гриліси були там ваші і не ваші. Ну-ну. А в мене є дев'яносто гриліс, ну, в старті. Опа. Гриліс. Come on, ну-ну. Ні-ні-ні. Сенчику твій, ладно.
Давай, ну-ну. Відбивайтесь. Мекі. Ні. Що таке? Офсайд? Дякую, суддя, врятував мене. А до речі, там, ну, ні, не десь в перші тижні гри в мене. Спасибі! Спасибі, глюки. Бадіасіле, Дансо, В'юник, Мекі, Кастро, В'юник. Нічия поки. Але з ним можна змагатись, але він і може змагатись. Ну, товариш. Кастро. В'юник. Ой, ё-моё, давай. Крон, В'юник, Мекі. А це нормально було? Понятне діло, жовте. За таке червону можна було попробувати. Бий! Бий! Гол! Сане! Другий гол за випуск. По обличчю він нагадує якогось тридцятирічного чувака, а не шістнадцятирічного. По фотці, да. Походу, це Бадіасілі бив. Невже він вийшов, вийшов. Да, цей чел вийшов з матчу. Ой, попа загоріла в нього, що він програє, але зробіть так, що коли чуваки виходять, щоб їм була поразка, то якщо хтось поганою командою, і бот реально може грати сильніше того чувака. Давай. А! Та ні. От я. Ні. Хух, нам повезло тільки що не повезло. Втримати результат, втримати. Він мисне вийшов, щоб я не виграв, бо боти, бляха-муха, вони мають грати як боти, грати як супер, супер, мега, мега, мега сильні. Ой, йо-майо. Давай, ну, ну товар, забирайте в нього м'яча.
Давайте перепасовуйтесь. Я навіть не буду розповідати те, що в мене екран не працює. Сане, Сане. Давайте. Ну, пліз. Ну, ну. Давай. Останні хвилини перетерпіти. Ніжно, не ніжно, перетерпи. Давай. Сюди два виграші. Е, м, і ми також заробляємо п'ять прокрутів. Наступний прокрути, які ми зробили за цей матч, я покажу в початку наступного випуску. І всі футболісти із наступного із цього прокруту будуть вже в наступному випуску. З вами був Fanron. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекайте нові випуски. Ну, ну і все, всім пока-пока.